Хто така відьма? Навколо цього поняття завжди багато страху, моторошних фільмів та легенд. Доволі часто ми використовуємо це слово, щоб підкреслити ті чи інші негативні риси якоїсь жінки. Але поняття відьма радше комплімент. Мене звати Настя Чорнична, ви на каналі Enlight, і зараз ми з вами швиденько розберемо, чи варто боятися відьом. Почнемо з найпростішого. Само по собі слово «відьма» походить від старослов'янського слова «вєть», що означає знання або ж знати. І, звісно, воно напряму пов'язане зі словом «відати» – знати, розуміти, мати таємні знання. Тож первісно відьма – це не зло, а жінка, яка багато знає. Чому частіше жінка або жіночий менструальний цикл фактично по своїй суті дублює більшість природних процесів? Зародження, розвиток, завершення, очищення. До речі, детальніше про природню циклічність вже розповідала на каналі, шукайте заголовок «Колесо року». Що ж робили відьми? Наприклад, у дохристиянські часи на Русі відьма виконувала доволі важливі громадські функції. Такі жінки лікували і радили, що як краще, і проводили певні обряди. Тобто це були носії знань та традицій. Вони знали, як правильно взаємодіяти з силами, енергіями, природними ритмами і так далі. Тобто через ці знання вони певним чином могли впливати на події та життя. А це, власне, і є магія. Якщо розібрати і походження цього слова, то все стає зрозумілішим. Воно походить від давньоєврейського слова «магуш», що означало жрець або той, хто знає таємне. Тобто магія – це процес впливу на ті чи інші події через знання. Тож звідки цей шлейф зла навколо відьом? З поширенням християнства тут зараз в першу чергу про релігію як систему управління людьми, а не про віру. Жінки з такими знаннями ставали просто невигідними, бо були певними лідерами думок, які нікому не підкорялись. І у християнській Європі, включно з українськими землями, офіційна релігія часто трактувала жіноче начало як слабше, тілесніше, ближче до гріха. Жінка стала символом спокуси через біблійний образ Єви, а тому будь-який прояв її сили ототожнювали з дияволом. Інквізиція та суди над відьмами були не просто релігійними процесами, це була соціальна технологія залякування, спосіб утвердити чоловічу церковну і політичну владу. Плюс до цього, коли ставалося щось незрозуміле, мор, пожежа, хвороба, смерть, відьма – зручне пояснення. Когось потрібно було звинуватити, щоб відчути ілюзію контролю над хаосом.
До речі, цікавий факт. Якщо прослідкувати, то в українському фольклорі образ відьми має такий подвійний сенс. Так, її могли боятися, але також її шанували. Вона знала трави, могла лікувати, бачити долю. Навіть коли християнство принесло негативне трактування, у народній уяві відьма залишилася своєю провідницею сил природи і таємних знань, з якою треба домовлятися, а не знищувати. Тому у нас частіше не спалювали, як у Європі, а уникали або відкуплялися, бо відьма була не стільки злою, скільки небезпечною через свою силу. В цілому відьом знищували як фізично, так і через пропаганду, тому що жіноча мудрість і свобода лякала світ, побудований на контролі та страху. Відьма – це символ жінки, яка знає, відчуває та не кориться. І саме тому сьогодні образ повертають як знак відновленої гідності, зв'язку з природою та власною силою. Тому якщо вас називають відьмою, то запишіть це до списку сильних якостей. Всім лагідних трансформацій і до зустрічі!